У нас на зв'язку є Юрій Дерев'янко. Я вас вітаю, пане Юрію, вітаю вас з цією перемогою, бо я вже можу називати це таким маленьким кроком до перемоги. Маєте можливість поділитися своїми думками з цього приводу. Прошу.
Доброго дня. Я вітаю вас так само і вітаю всіх українців, вітаю всіх тих, хто сьогодні долучився до цієї боротьби і отримав першу перемогу. Це перший крок ухвалення законопроекту у першому читанні. Я вам хочу сказати, що тільки завдяки тому, що сьогодні було близько п'яти тисяч людей під Верховною Радою, і тільки завдяки тому, що і вчора, і позавчора громадські активісти, Автомайдан і взагалі небайдужі люди персонально зверталися до депутатів, дзвонили їм, телефонували. Автомайдан взагалі відвідав велику кількість депутатів, голів депутатських тих груп і підгруп, які фактично не дали свої голоси за включення до порядку денного ще позавчора. От. Але сьогодні це історичний день, це можна точно про це стверджувати, тому що це дійсно той закон, дасть нам можливість оновити, очистити владу, дасть нам можливість е, законно, абсолютно на законних підставах звільнити з великої кількості посад тих людей, які е, були і є, і залишаються ка де бе, тих людей, які колись очолювали комуністичні організації чи комсомольські організації від обласного рівня і вище, тих людей, які е, не можуть пояснити, звідки в них статки, не тільки в них особисто, а і в їх близьких родичів, і близьких осіб, тих людей, які закликали до сепаратизму і підтримали сепаратизм, тих чиновників, які не звільнилися під час Майдану, коли режим Януковича фактично вже падав, а вони не звільнилися і як пристосуванці хотіли залишитися, починаючи від міністрів, заступників міністрів і так само до керівників середньої ланки. Але це ще не є перемога остаточна, це важливий перший крок, який ми сьогодні зробили під тиском громадськості, під тиском суспільства взагалі. І ми домовились сьогодні з тими групами і фракціями депутатськими, які підтримали, про те, що ми створюємо негайно, починаючи з завтрашнього дня і працюємо наступний тиждень в робочій групі. І всі ті зауваження, застереження і пропозиції, щоб вдосконалити закон, враховуємо. З тим, щоб ми вийшли через тиждень, через два тижні на сесію вже тоді, коли буде сесійні тижні, сесійні дні, і на друге читання запропонували Верховній Раді ухвалити цей закон. Я вважаю, що цей закон повинен бути ухвалений до виборів народних депутатів.
До... Оце, це ключова річ, бо я, власне, про це і хотів запитати вас, пане Юрію, що ми ж знаємо, що депутати – це такі створіння хитромудрі, вони можуть просто в першому читанні вам ухвалити, всі «о, алелуя», і далі спустити це на гальмах, тобто ув'язнути в довгострокових обговореннях, поправках і так далі. Ось є така небезпека реально, зважаючи все-таки на ваш досвід парламентський?
Звичайно, є. Мало того, більшість депутатів, які сидять зараз в парламенті, чудово розуміють ці всі технології, і тому, саме тому, Я вважаю, що ці групи, засідання робочої групи мають бути публічно відбуватися, з запрошенням засобів масової інформації. Зокрема, користуючись нагодою, я вас так само запрошую, ми вас будемо інформувати, де це буде відбуватись, щоб суспільство розуміло, які пропозиції і хто ці пропозиції надає. От, щоб ми чітко розуміли, як рухається цей процес. І я вам е, точно хочу сказати, що сьогодні тут такий панує дух от, біля Верховної Ради і серед активістів, що ну, не дасть можливості уже от зараз суспільство розслабитись депутатам навіть оцієї, оцієї ради, яку треба переобирати.
Угу. Я розумію.
Ми добре розуміємо, хто не проголосував за цей закон, хто його не буде голосувати в цілому, він не має морального права взагалі балотуватися.
А хто це є?
Це екзамен.
А хто це є, пане Юрію?
Ну, дивіться, ми можемо ствердно сказати, що коли ми не отримали достатньої кількості голосів ще позавчора для включення в порядок денний, це була в повному складі група Кінаха, за виключенням Журавського депутата, який був співавтором цього законопроекту. Це було десять депутатів від групи Литвина і е, Єремєєва. Це були ті депутати навіть із наших фракцій, тих дружніх фракцій, з якими ми е, фактично є співавторами законопроекту, але по якихось причинах вони не потрапили до Верховної Ради чи просто десь вийшли в той період часу. І сьогодні голосування показало, що все-таки можна мобілізуватися і можна проголосувати. Я хочу, щоб не тільки от ми тут за нашим ефіром сьогодні, ті люди, які спостерігають, а щоб максимально люди могли перепостити всю ту інформацію, яка є на сайті Люстраційного комітету, на сайті політичної партії «Воля», на сайті е, Автомайдану, на сайті всіх громадських організацій, які долучились до інформаційної підтримки, щоб ми точно розуміли, де у нас є депутати, які можуть схибити, які можуть десь пропасти, не проголосувати, які є не, недійні. От, чому? Тому що отакий громадсько-суспільний контроль за цим питанням, за голосуванням депутатам щодо цього закону, він є просто надзвичайно важливий, щоб був результативно ухвалений закон в цілому.
Мгм. А от і с- я вас про це вже запитував, але все ж таки е, м, ще уточню. От, е, тобто основне зараз завдання унеможливити, скажімо так, е, за- забалакування цього процесу, так? Тобто, е, і тут від кого ви основні, скажімо так, е, ну, небезпеки такі, такі е, подвохи, скажімо так, от ви е, очікуєте?
Точно. Ви знаєте, я не хотів би зараз е, наперед говорити про якісь ризики стосовно тих е, депутатських груп чи фракцій, на підтримку яких ми, власне, розраховуємо. Ми зараз знаходимося на такій конструктивній хвилі, і сьогодні ми всім запропонували дати свої зауваження і пропозиції.
Угу.
От. Але я хотів би застерегти тих депутатів, які думають, або тих, тих груп чи фракцій, які думають, що це така просто гра і треба в цю гру погратися, так як ви говорите, щоб заговорити, забалакати, а потім забути про це.
Сьогодні на моє завдання і завдання тих депутатів, які є співавторами, я думаю, завдання суспільства в цілому, навпаки, цей процес пришвидшувати, робити його прозорим, відкритим. От, і якщо там дійсно є раціональні пропозиції, їх врахувати. Якщо якісь є принципові речі, які ми не можемо врахувати, не врахувати і чітко сказати, що такі депутати пропонували отакі речі.
Угу.
От, але вони є неприйнятні з таких-таких причин. І обов'язково цей законопроект винести ще в цій сесії для того, щоб ми могли його ухвалити.
Угу.
От, оце наше з вами завдання.
Я розумію. Отут я все-таки хочу скористатися з нагоди і вам, як авторові цього законопроекту, додати запитання. От ви маєте можливість, ви про це вже говорили, там на кого розповсюджується ця люстрація і хто якби за бортом опиняється політичне життя згідно з тим законом. Отак, якщо для, для таких пересічних людей, які не дуже в глибини там занурюються в законотворчої діяльності, все ж таки такі точкові, реперні такі моменти, от, власне, цього, цього законопроекту, в чому полягає його така історична революційність для України?
Ну, дивіться, ми сьогодні маємо більше як двісті п'ятдесят тисяч чиновників. От, це без ем ве ес, без інших е, силових структур. І формально сьогодні до кожного корупціонера, який знаходиться е, на держслужбі, ніяких претензій юридичних пред'явити майже неможливо. Тому законопроект передбачає абсолютно чіткі критерії, які будуть перевірятися державними органами. І державні органи кожний по своєму напрямку дасть відповідь на запитання, відповідає ця людина цим критеріям чи не відповідає. Критерії дуже прості. Або неможливість майно своє повністю пояснити, звідки взялося, або керував комуністичною партією і В Л К С М, або був агентом ка де бе, або був на посаді під час розстрілу Майдану і під час панування Януковича, або був пов'язаний з сепаратистами і підтримував сепаратизм. Тепер наступне. Ніяких люстраційних комісій суб'єктивних створюватись не буде. Державне агентство з державної служби, воно є тим органом, яке координує і організовує цю роботу. І є черговість проведення перевірки. Перша черга – це є міністри, це кожен міністр і кожен керівник виконавчого органу, органу виконавчої влади. Друга черга – це їх заступники і керівники підрозділів структурних. І третя черга – це всі інші державні службовці, які там працюють. Відповідно, після того, коли всіх керівників перевіряють і вони попадають, і вони проходять люстрацію, в кожному міністерстві, відомстві формується комісія, яка організовує, виключно організовує перевірку, і вся державна вся машина, так само, як здійснюється перевірка за е, коли людина хоче потрапити на державну службу, так само і тут здійснюється перевірка щодо кожного окремого чиновника за чіткими критеріями. Мало того, ті люди в кожному органі, які здійснюють перевірку, цим законом, який ми пропонуємо, захищені. Вони захищені від того, щоб на них не чинився тиск їхнім керівництвом, і в разі, якщо цей тиск чиниться, то їхні керівники можуть бути так само звільнені. В результаті, якщо люди не пройшли перевірку, ці чиновники, вони десять років не мають права займати державну службу. Якщо вони пройшли цю перевірку, вони працюють собі далі і все в них добре. Якщо Говоримо про кандидатів, тих нових людей, які е, планують бути чиновниками, вони так само, згідно цього закону, проходять ці критерії, перевіряються на ці критерії, і якщо їм відповідають, працюють, і ми маємо зовсім іншу владу. Це можливість забезпечити так, так звані соціальні ліфти, знаєте, коли звільняються місця від тих людей, які не пройшли перевірку, і, і за, на конкурсній умові, на конкурсних умовах можна набрати е, людей, які є нормальні, порядні, чесні, які розуміють, що вони йдуть все-таки на державну службу працювати, а не грабувати.
Я розумію, це така історична мить. І я хочу запитати ще одне запитання, поставити запитання стосовно агентів ка де бе, тому що для того, аби їх вичислити, повинно бути, повинно, скажімо так, бути розкритою агентурна певна інформація ес бе у. І тут можуть виникнути проблеми чи колізії. Чи передумовлено, якось передбачено це авторами законопроекту про люстрацію?
Ви праві, ця інформація здебільшого є або засекреченою, або є в архівах.
Так. Так.
От, але якщо закон вимагає певну проведення певної процедури, то навіть під грифом таємно чи під грифом для службового користування ця перевірка буде здійснена. І відповідні люди, які працюють в тому, в тій самій службі безпеці, будуть ставити свої підписи під тим, що вони цих, цих людей перевірили. Мало того, якщо будь-яка інформація, результати перевірки, а громада, громада, громадяни, суспільство зможе контролювати кожного окремого чиновника, якого перевіряють, яким чином? Значить, на сайті і Державного агентства з державної служби, і на сайті того органу виконавчої влади, де він працює, буде з'являтися згідно закону інформація, що перевірка здійснюється відносно такої особи. І люди зможуть направити туди всю інформацію і про майно, і про інші подвиги, здобутки того чиновника, для того, щоб вони були перевірені. І в разі, якщо суспільство, громада розуміє, що результати цієї перевірки, яка так само висвічується, вивішується на сайт, не відповідає стану справ, який є насправді, то будь-хто може подати скаргу на результати цієї перевірки. І при кожному органі створюється комісія, куди входять представники засобів масової інформації і громадськості, така в апеляційному порядку. І такі вибіркові скарги, ну не вибіркові, а ті скарги, які надходять, можна перевірити з самого початку всю процедуру, а так само і ті речі, які стосувалися, власне, от перевірки по якихось конкретних додаткових фактах. Це дає можливість громадськості дуже активно брати участь в перевірці, але не на рівні того, що вони будуть приймати самі рішення, е, власне, там, яка ця людина добра чи погана, а контролювати будь-який кожний крок практично кожного органу, який перевіряє ці критерії.
Я розумію. Добре, дякуємо за відповідь. Ну, вже точно останнє запитання. Е, тобто, е, усе те, що сьогодні відбулося, про що ви вже говорили, це тільки тому, що люди включилися в процес. Це тільки тому, що вулиця, народ потиснув на парламент, який завжди боїться саме отаких інструментів. Тобто, мені здається, що зараз було б доречно від вас почути якийсь певний заклик до людей не розслаблятися, оскільки зараз якраз саме той момент, коли можна справді вперше в історії України дотиснути тему люстрації в нашій країні.
Я з вами повністю погоджуюсь. Це виключно тому, це відбувся сьогодні такий перший переможний крок, виключно тому, що відбулася дуже сильна мобілізація людей і дуже такий потужний суспільний громадський тиск на практично парламент і на кожного окремого депутата. Тут є дуже два важливих моменти. Перший – це те, що будуть зараз вибори, і те, що ми повинні дати чітко зрозуміти кожному народному депутату, який буде приймати рішення і голосувати за цей закон в цілому, що якщо він за нього не проголосує, він не здасть екзамен і він абсолютно не має не то що ніякого морального права йти на вибори, а що за нього точно гарантовано ніхто не проголосує, а так само і не проголосують за ту політичну силу, яка буде брати таких негідників собі в списки. Тому що це ті люди, які хочуть зберегти цю систему корупційну, хочуть її законсервувати і взагалі нічого не змінювати. Це перше. І друге. Дуже важлива річ те, що велика кількість людей сьогодні приїхала під парламент. Якщо порівняти наш перший, першу акцію в суботу, а потім позавчора і сьогодні, то ця кількість людей збільшилась кожен раз вдвічі. Сьогодні було близько п'яти-шести тисяч людей. Це так само має величезне психологічне значення, і в тому числі має величезне значення, що практично до кожного ключового депутата вчора приїхали наші друзі з Автомайдану і персонально їм, ну, дали вісточку, пере... пропозицію сьогодні проголосувати і сказати, що вони за ними пильнують, вони знають, де вони є, що вони є і так далі. Оцей тиск і фактично дав можливість сьогодні отримати цей такий результат, на мою думку. І треба не розслаблятись, треба тримати е, цих депутатів в напрузі і всіх, які є сьогодні у Верховній Раді, для, в Раді, для того, щоб ми отримали позитивний результат. Для того, щоб ми це не заговорили, для того, щоб дійсно це був той перший крок. І без цього кроку я вважаю, що формувати нову владу, і в тому числі Верховну Раду, і потім і уряд, і весь апарат чиновників просто неможливо. І це буде дуже велика, великий програш для цілої, для цілої країни, якщо це станеться.
Ну, я і вас вітаю, і всіх нас вітаю з цим першим маленьким кроком ще не в перемозі, але вже ми наблизилися на один крок до цієї перемоги. Дуже вам дякую за ваші зусилля. Дякую, пане Юрію.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.